Вітаю вас, дорогі друзі, мир Божий вам! Радий знову зустрітися разом з вами і продовжувати досліджувати Слово Боже. Сьогодні я пропоную нам усім порозважати над такою темою, актуальною темою, темою сьогодення, яка буде називатися «Біблія і лестощі». Як часто ми чуємо і бачимо, що люди застосовують лестощі в своїх словах, також у вчинках до інших людей. Яка ціль такої поведінки і чому вони це роблять? І взагалі, що таке є лестощі? Отже, лестощі можна розглядати як надмірну, нещиру похвалу, особливо ту, яка дається для досягнення особистих інтересів. Лестощі відрізняються від компліментів. Різниця між лестощами та компліментами полягає в мотивації слів. Людина, яка робить компліменти, це та, яка говорить щось, щоб підбадьорити або заохотити іншу людину. Компліменти йдуть на користь такій людині, якій ви робите їх. Людина, яка лестить, прагне отримати схвалення або визнання за свої слова. Та людина, яка лестить, прагне отримати користь від тої особи, до якої вона застосовує свої, так би мовити, солодкі слова. Тож, чи Біблія говорить щось про лестощі? Звичайно, в Біблії сказано за лестощі, особливо у книзі Приповісті. Наприклад, шостий розділ Приповісті попереджає про облесливого язика чужинки, що мовить м'ягенькі слова, облесливість своїх губ. Також та сама книга Приповістів говорить нам, що мудра людина вчиться розрізняти брехливість від улесливих вуст і щирих компліментів. Правда, це не головна турбота підлесників, а те, що вони можуть отримати за свої слова. У Слові Божому говориться, бо такі не служать Господеві нашому Ісусу Христу, але власному череву. Вони добрими та гарними словами зводять серця простодушних.
Лестощі дуже небезпечні, а особливо, коли вони ростуть серед християн. Так, ви не ослухались, адже Біблія в більшості говорить до християн. Часто в християнських колах лестощі мають вигляд або маскуються під заохочення. Апостол Павло навчає церкву у Солунях про те, що ніколи не використовувати лестощі, щоб отримати послідовників для Христа, кажучи, ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості. Бог свідок тому. Ми, дорогі друзі, знаємо з Біблії, що лжевчителі використовують будь-які лестощі, вихваляючи церкву, її пастора. Роблячи це, вони хочуть отримати якийсь зиск. Ну, наприклад, кошти від такої церкви. У другому посланні Петра, другому розділі написано: зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. І ще в книзі Даниїла, одинадцятому розділі, а тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі. Це говориться про майбутнє, що буде, що має прийти. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. Маючи мудрість, дорогі друзі, від Бога і розважливість, чи, наприклад, проникливість, ми можемо дізнатися, коли така особа говорить заради власної вигоди. Ну і, звичайно, чи звісно, нам також потрібно остерігатися таких проповідників, вчителів, пасторів і інших людей, які використовують лестощі, щоб отримати послідовників. Коли проповідь Біблії зводиться лише до програми, якщо можна так сказати, програми самозадоволення, ми ризикуємо бути обманутими. Проповідь, яка зосереджена на собі або з веселими ілюстраціями, чи більшу частину проповіді складають якісь приклади, проповідник акцентує увагу слухачів на них. Таким чином слухачі або громада відчувають себе добре і комфортабельно, нічого не торкається їхнього внутрішнього життя чи свідомості. Так, такий проповідник отримує схвалення. Та таке вчення є порожнім без е, зосередження на Біблії, Божому Слові. От запитайте таких слухачів, що вони пам'ятають з проповіді такого проповідника. І вони вам скажуть. Він застосовував багато прикладів, говорив щось веселе, веселі історії, або ж говорив, де він відпочивав і тому подібне. Но нічого вони не скажуть з того, що він говорив з Біблії. Отже, це є одна із формів лестощів, яка ставить досягнення особистої похвали над Словом Божим Біблією. Коли такі вчителі підлещуються своїм послідовникам, вони підвищують в них самоцінність. Тобто вони не говорять до тому, до слухачів, що їхнє життя повинно бути на зразок Біблії, поводитися, як Слово Боже говорить. Чому? Тому що вони хочуть мати схвалення від слухачів. І, відповідно, слухачі будуть мати схвалення від того, хто говорить до них. І це підвищує їх самоцінність у своїх очах. Це суперечить Біблії, тому що сам Ісус говорив про те, що ми повинні померти для себе, щоб служити Богові та іншим. Ми повинні щодня ставити Бога понад усе в нашому житті. Християнин не повинен нікому дозволяти контролювати своє сприйняття Божого Слова через погладження свого его, якщо можна так сказати, або свого «я». Ісус ніколи не, не лестив своїм послідовникам і завжди говорив людям те, що вони мали почути. Пригадуєте слова Христа до багатого юнака? Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши Христа. Зауважте, що Ісус не похвалив його за те, що він виконував певні заповіді, але Він сказав йому і вказав йому на те, що йому потрібно зробити, щоб він наслідував вічне життя. Адже його запитання таке було, що мені робити, щоб спадкувати вічне життя? І Христос йому сказав, але він пішов зі смутком, бо був вельми багатий, та Христос не льстив йому. А пригадайте про Никодима, учителя ізраїльського, що він прийшов до Ісуса Христа вночі і сказав: ти учитель, який прийшов від Бога, сказав він Христу, бо таких вчинків, які чиниш ти, ніхто не може чинити, як з ним не буде Бог. Ісус не похвалив його і не льстив йому за те, що він так відізвався а, до нього або про нього. Але він вказав на проблему тому релігійному е, вчителю ізраїльському. Він сказав: тобі потрібно народитися згори. Бо хто не родиться згори, той не може побачити Божого Царства. Отже, Ісус проповідував Євангелію без лестощів, тому що Він головним чином зосереджувався на виконанні волі свого небесного Батька. Ісус говорив: я завжди чиню, що йому до вподоби, що і ми, як християни, послідовники Христа, повинні робити це ж саме. Існує величезна різниця між лестощами та словами, сказаними з любов'ю. Ісус застосовував сильні або тверді слова, які доносив до людей. Пригадуєте, як Він говорив до релігійних людей фарисеїв? Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Так Христос застосовував такі слова до інших людей. Тобто Ісус Христос говорив те, що було актуально. Коли застосовувати лестощі, ми відвертаємо людей від Біблії, від Слова Божого. Таким чином не дає їм можливості а, на виправлення або ж на покаяння. Ісус, звичайно, говорив ці слова, як я нагадував, з любов'ю, тому що Він знав, що люди повинні їх почути. Ми покликані йти за Христом і говорити правду з думкою про те, що вона принесе користь тим, хто слухає нас. Тож, дорогі друзі, бажаю, щоб Господь благословив всіх нас в тому, щоб ми не застосовували лестощі, а доносили слухачам чисте Боже Слово. На цьому я закінчу нашу програму. Залишайтеся з Богом.